Вітаю! Якщо ви обираєте смартфон до двохсот доларів та ще не визначились, який купити, то в цьому відеоролику я вам розповім за дві гарні моделі, які можуть привернути вашу увагу. Це Realmi C п'ятдесят три та Oppo A сімдесят вісім. Дивіться відео до кінця, я вам усе за них розповім. Китайці, як завжди, круті, бо комплектації смартфонів повні. Почнемо з Realmi C п'ятдесят три, бо дуже цікаво, що ж там поклали в цю жовту коробку. Кабель ю ес бі Type-C, блочок до заряджання пристрою аж на тридцять три вати та навіть бачимо силіконовий чохол-накладку, який можна буде використовувати принаймні перший час. Комплектація кайфова, з нею ми розібрались та перейдемо вже до матеріалів корпусу. Не забувайте, що це бюджетна модель, яка виконана цілком з пластику, але і тут китайці видумали щось таке, щоб можна було кайфанути з матеріалів, бо пластик тут полірований, який не збирає відбитки пальців, що до сих пір не може зробити в багатьох моделях. Смартфон цілком не тяжкий, важить він всього сто вісімдесят грамів та в руці відчувається дуже легким. На лівій боковій грані ми можемо побачити слот під сім-лоток, в який, до речі, ми можемо встановити дві сім-карти та карту пам'яті ємкістю до одного терабайту. З правої сторони розташувались клавіші гучності, під якими ми бачимо зчитувач відбитка пальця, який виконаний по старій перевіреній технології, за допомогою чого смартфон моментально реагує на дотик пальця, це значно заощадило ціну смартфона. На нижній грані розмістився монодинамік, бо стерео тут немає. Далі бачимо вихід ю ес бі Type-C та міні-джек три п'ять. Це дуже круто, що він тут є. Для любителів пограти в ігри це буде дуже важливою інформацією, тому що грати можливо без затримки звуку. Дисплей в цьому смартфоні звичайний ай пі ес з роздільною здатністю Full ейч ді, розміром майже шість і вісім дюймів. Це далеко не компактний смартфон, але для любителів пограти в ігри або подивитись фільми буде саме те, що потрібно. Частота оновлення екрана складає дев'яносто герц, і це прям диво для такого бюджетного смартфона. Звісно, що в системі можуть бути некритичні просадки при користуванні, але це норма для такого бюджету. Смартфон працює на процесорі Unisoc Tiger T шістсот дванадцять, він далеко не новий, але стабільний. І це, напевно, кращий варіант, який можна було встановити в цей смартфон. Оперативної пам'яті має він шість гігабайтів, для моделі з маленьким бюджетом це теж нормально, особливо коли тип пам'яті ю еф ес два один. В звичайних іграх смартфон поводить себе нормально, але якщо пограти в більш продуктивні ігри, то багато кадрів не чекайте. Наприклад, у пабг Mobile можливо встановити максимум сорок п'ять еф пі ес на мінімальних налаштуваннях. Грати можливо, але для кіберспорту вже не підходить. В League of Legends комфортно грати навіть на середніх налаштуваннях, бо, як можна побачити, в потужних файтах та купі спецефектів просадок немає, що не може не радувати. AnTuTu Benchmark видає двісті двадцять тисяч балів, це невеликий показник, але користуватися смартфоном можна, головне, що сама оболонка працює добре. До речі, Realme C п'ятдесят три з коробки працює на оболонці Realme ю ай ті Edition та Android тринадцять, який має купу візуальних налаштувань під будь-якого користувача. Особливість цієї моделі є в тим, що краплевидний виріз вміє перетворюватись на ділянку повідомлень, на якій можна побачити повідомлення системи або ес ем ес. Це те, що нагадує нам Dynamic Island у айфона, але тільки нагадує, бо бюджет цих смартфонів зовсім різний та немає ніякого сенсу їх порівнювати. До речі, камеру смартфон має досить непогану для свого класу, це основний модуль на п'ятдесят мегапікселів та споміжний датчик глибини зображення на нуль вісім мегапікселів. Не лякайтесь такого показника, бо це споміжний датчик, а не ще один модуль.
Основна камера має діафрагму еф один і вісім, яка відповідає за світлопроникнення в об'єктив, а це є гарний показник, завдяки чому знімки що вдень, що вночі виходять більш-менш гарної якості, навіть незважаючи на те, що у смартфона бюджетний процесор. Що стосується батареї, то тут вона на п'ять тисяч міліампер годин. На перший погляд, це як у більшості смартфонів, бо цю ємкість прям взяли за стандарт. Але з тим рахунком, що цей смартфон зроблений для звичайного повсякденного користування з непоганою оболонкою і оптимізацією, то цієї ємкості вистачить на пару днів так точно. Батарея заряджається від блочка на тридцять три вати до п'ятдесяти відсотків за двадцять дев'ять хвилин, а до сотки за шістдесят три хвилини, і можна просто подякувати виробнику за те, що зробили швидку зарядку, бо це дуже зручно, особливо за такі гроші, бо коштує він в середньому шість тисяч гривень. Це дуже непоганий смартфон за таку ціну. Має він підтримку чотири джі, звичайний Wi-Fi п'ять, Bluetooth версії п'ять нуль та навіть чип ен еф сі, бо вже скрізь платять по більшості смартфонами, а не фізичними картками. Ось ми наблизились до Oppo A сімдесят вісім, це дуже продаваємий смартфон, бо він трошки дорожчий від Realme C п'ятдесят три і відповідно потужніший, але не набагато. Якщо заглянути в коробку, то бачимо, що виробник поклав усе те, що і в Realme C п'ятдесят три, тільки тепер блочок не на тридцять три вати, а на шістдесят сім. Звісно, що за допомогою цього смартфон буде заряджатись у два рази швидше. Смартфон виконаний теж цілком з пластику, який не залишає відбитки пальців на поверхні, та навіть має вологозахист по технології ай пі п'ятдесят чотири, але цей показник захищає тільки від бризг, які теж можуть нашкодити смартфону. Під воду його занурювати, звісно, що не можна. Oppo має зчитувач відбитка пальця дактилоскопічний, який знаходиться знизу дисплея. Реагує на дотик нормально, але не моментально. Як по мені, то краще б вони зробили зчитувач на боковій грані. Напишіть у коментарі, який варіант вам більше подобається. Хоч цей смартфон і бюджетний, але дисплей в ньому AMOLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, з більш теплими відтінками та натуральним чорним кольором. Діагональ дисплея шість і чотири дюйми – це те, що потрібно, бо з такою діагоналлю смартфон чітко лежить в руці та не визиває дискомфорту. Щільність пікселів чотириста дев'ять пі пі ай – це майже у два рази більше, ніж у realme C п'ятдесят три, а це значить, що дисплей Oppo буде показувати зображення по якості в два рази краще. Частота оновлення дисплея дев'яносто герц, це так само, як у Realme C п'ятдесят три. Ще одна відміна є в тим, що Oppo має захисне покриття Gorilla Glass п'ятого покоління, що немає у реалмі. На сонці користуватись цим смартфоном буде трошки проблематично, бо запас яскравості Oppo має чотириста тридцять ніт. Дисплей в цілому гарний, але є невеликі проблеми з максимальною яскравістю. Це бюджетний смартфон і, мабуть, це нормально. Працює він на оболонці coloros тринадцять один під управлінням Android тринадцять. При звичайному користуванні немає ніяких лагів та неприємних фрізів. Навіть коли у фоновому режимі висить багато задач, смартфон поводить себе нормально. Бо має вісім гігабайтів оперативної пам'яті з можливістю розширення ще максимум на вісім гігабайтів.
На іграх це ніяким чином не відображається, але оболонка системи смартфона чує себе з такою функцією значно краще. Процесор у цієї моделі старенький Snapdragon шістсот вісімдесят, який був випущений у дві тисячі двадцять першому році та виготовлений за шестинанометровим техпроцесом. Те, що він старенький, зовсім нічого не значить, бо грати на такому процесорі на мінімальних або на середніх налаштуваннях можна, навіть в продуктивні ігри, такі як League of Legends. В AnTuTu Benchmark десятої версії смартфон набирає триста двадцять чотири тисячі балів. Це непоганий показник і для бюджетного смартфона. З такими показниками та непоганою оптимізацією цей смартфон повинен працювати добре, але все ж таки він не придатний для ігор там, де потрібно багато еф пі ес, бо процесор не дотягує до кіберспортивних показників, але для звичайного користування вистачить. Камеру смартфон має на п'ятдесят мегапікселів з непоганою діафрагмою еф один і вісім та двократним зумом без втрати якості, але оптичну стабілізацію смартфон не підтримує, що не дуже добре. Маємо автофокусування і на цьому дякую. Вдень знімки виходять нібито непогані, навіть якщо приблизити фото, бачимо, що усе добре, але коли вже починаються сутінки, то процесор вже не може нормально оброблювати фотографії. На жаль, завжди будуть шуми. Смартфон підтримує ейч ді ар у режимі фото. Якщо робити ці фото вночі, то цей режим не дуже так рятує, бо теж є багато шумів, одразу зрозуміло, що процесор не витягує обробку фото, і цей смартфон явно не для нічної зйомки. Відео теж краще знімати тільки вдень, бо коли розпочинаються сутінки, картинка починає плавати. Бо, по-перше, немає автостабілізації, і камера знімає відео Full ейч ді тільки тридцять кадрів на секунду. Вночі краще взагалі не знімати, бо гарного з цього, напевно, нічого не вийде. А ось щодо автономності цього смартфону, то тут батарея на п'ять тисяч міліампер годин. З його продуктивністю цього повинно вистачити принаймні на пару днів так точно. Але це якщо не грати в ігри нон-стопом. Біля розетки теж не потрібно сидіти та чекати, коли ж ваш смартфон зарядиться, бо він має блочок аж на шістдесят сім ват. За допомогою цього смартфон можна зарядити за сорок чотири хвилини до повного заряду. Кайф! Якщо подивитись на середню ціну цього смартфона, то можна побачити цінник у дев'ять тисяч гривень. Це дорожче від реалмі на три тисячі, але є за що переплатити. Також, на відміну від realme C п'ятдесят три, у Oppo є підтримка п'ять джі, модуль Wi-Fi звичайний, а ось Bluetooth в Oppo трошки кращий, бо він підтримує версію п'ять три, це значить, що менша затримка звуку та якісніший сигнал. Взагалі обидва смартфони непогані, як на свою ціну, але все ж таки, якщо ви хочете придбати недорогий смартфон з екраном AMOLED, більш-менш непоганою продуктивністю та супершвидкою зарядкою, то скоріш за все краще буде придивитись на Oppo A сімдесят вісім, але він не дорожчий від realme C п'ятдесят три. На свій бюджет обидва смартфони гарні. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, то не забувай за вподобайку та підписуйся на канал, а також на телеграм-канал, який знаходиться в описі під відео, а ми ще побачимось.